Усім привіт, агенти! Що ж, розпочалась нова облава в нас, і у нас зараз перший тиждень, але при бажанні, звісно, можна пропустити всі ці глави і виконати тільки три основних завдання, де треба вбити три основних цілі. І ось зверху в нас є стрічка тижнів, тут вони показані квадратиками, тільки тут є один баг, перша важлива ціль у нас позначена колом. Тож серед 12 тижнів все ж таки в нас буде три важливих цілі, щоб отримати доступ до фінальної місії. Ну а я буду виконувати все по черзі, бо збираю розмови та хочу їх послухати. Отже, чорні бівні перекрили постачання справжнім синам, і тепер цивільне населення стикається з безжальними нальотами та стрімким закінченням ресурсів. І ми отримали запит на допомогу від опорного пункту Кільце, щоб ми відчистили територію від справжніх синів. Отже, виходить, що вони без підтримки чорних бівнів тероризують тепер мирних мешканців. І наша ціль зачистити дві контрольні точки. Одну я вже випадково зробив. Цей Safe House The Ring знаходиться в East Молі, східному молі.
Reinforcements incoming.
Ага, стріляю в когось. О, станція. Ану, тягни сюди. Пограємо з цим босом.
Serious trauma detected. Agent down.
Що це було? Оце ти мені допоміг, да? Ну, станцію поставив, добре. Зроблено. Так, і нам відправляють припаси, які нам треба зібрати, тобто виконати завдання скидання припасів, яке досить рідко з'являється, і для цього треба захопити весь район або майже весь район. І ось нарешті на повністю захопленому районі з'явилось активне скидання припасів.
Incoming hostiles detected.
Supply drop claimed. All crates are now empty.
О, зроблено. Ніколи не подобалася ця активність.
Supply drop successful.
І останнє завдання: нам треба допомогти поселенню замок відновити їх запаси. Тобто продати їм 10 якихось непотрібних речей. Ну ось наш торговець. І продаємо.
You wanted to speak with me, sir?
Yes, Lieutenant. I've been looking at the numbers. 3 crates to the training center, 8 to the foundry.
Та закрийся.
It seems excessive.
You wanted to speak with me, sir?
Yes, Lieutenant. I've been looking at the numbers. 3 crates to the training center, 8 to the foundry. It seems excessive.
With respect, General, a healthy supply of weapons and rations keeps morale steady.
Yes, but do we have the reserves to keep up with this pace?
Is everything all right, sir?
There'll be some delays until this disruption has been dealt with. In the meantime, nothing moves without my authorization.
Yes, General.
And one more thing, Lieutenant. I expect you to keep the troops in line. Too much is at stake now, you hear?
I understand the situation, sir. You have my full support.
That'll be all.
Ну що ж, схоже, ми забули про менеджера і тепер будемо слухати Андерсона та його солдатів. З цікавого тут знов згадується Фаундрі, тобто ливарня, це частина рейду Залізний кінь, який ми вже звільнили від справжніх синів, але схоже вони знов там і накопичують запаси. Ну і у них не все так добре після розриву співпраці з чорними бивнями. Подивимося, що буде далі, але досі не розкрите питання про ту розмову, яку Шефер дав послухати менеджеру, та й що з пошуком Клер Ортіс для того, щоб вимкнути мережу бивнів. І де взагалі Келсо, ну і Бріджит Дуглас. Так хотіли все це дізнатися, а у нас знов тут справжні сини. І цей придуркуватий генерал Андерсон. Та й в спуску нічого не дають з розмов вже другий сезон. Здається мені, у них проблема з акторами озвучення, а змінити голоси вони не наважились поки. Отже, слідкуємо за тим сюжетом, що є. І далі у нас другий тиждень. Група колишніх членів ОТГ просить допомогти перебіжчикам від справжніх синів. І перше завдання, ці перебіжчики просять нас зменшити кількість справжніх синів. Треба вбити 25 справжніх синів.
Так, готово. Ну, треба вже доробити контрольну точку. Хоч і туман такий, що нічого не видно. І друге завдання: нам треба тримати справжніх синів чимось зайнятими, поки ці перебіжчики будуть втікати. Для цього треба виконати три будь-яких завдання. Захопивши контрольну точку, ми одне вже виконали. Можна або ще одну контрольну точку захопити, або зробити щось інше.
Golden bullet complete. Manual override required. Civilians in distress.
Vital signs critical. Detecting additional hostile contacts. Serious trauma detected. Agent incapacitated.
Готово. І останнє завдання: нам треба врятувати групу цивільних, які допомагали цим перебіжчикам. Для цього нам треба зробити активність порятунок заручників. Це ось така рятувальна операція і має значок зелених кайданок. Якщо ніде ви їх не бачите на мапі, спробуйте захопити всі контрольні точки в якомусь районі, і тоді вони можуть там з'явитися.
Incoming hostiles detected. Nearby hostage situation detected. Anderson's keeping the truth bolster To his chest. All I know is we've gone from...
Зроблено.
Anderson's keeping the truth close to his chest. All I know is we've gone from drowning in spoils to scraping out ration packs. Oh, yeah, he's probably trying to patch up that shit with Sokolova, hoping nobody notices the mess he made. He's forgotten what it's like to bleed in the trenches. Maybe he even forgot himself. Then what the hell are we fighting for? Her? My best guess? This whole alliance was just a scheme to break us down and chain us tight. Either way, Anderson's done.
Угу. Ну, тут просто розмова між заколотниками справжніх синів. Зрозуміло, що вони прийшли до нас тільки тому, що їх просто не влаштовує те, до якого стану їх довів Андерсон, а не те, що вони якось змінили свій світогляд. Гадаю, адекватні справжні сини були з капітаном Льюісом, і їх якраз Андерсон викрив і знищив. А це все тимчасово, як нам і казали, компаньйони з нами на один сезон. Така собі розмова, сподіваюсь, далі буде трохи цікавіше. А тепер трохи про розмови попереднього сезону Пакт, які нам додали на фінальну місію. Вони якось не по черзі йдуть і схоже, що ми повинні були їх отримати раніше в самому сезоні. Тут я перекладати все не буду, просто коротко розповім, бо нічого надто значного там нема. Перша розмова Deliveries, доставки. Макманус цікавиться у менеджера про якусь доставку від концерна Соколов, і для цього треба було заповнити купу паперів з якимись дозволами, але начебто тут нічого цікавого. Наступна розмова Cleaners, чистильники. І тут Макманус домовляється з менеджером про якесь обладнання, яке потрібно було доставити в армейський термінал у Брукліні. Але поки немає можливості зробити це по землі, вони міркують, як можна було діставити це повітрям. І так як у Макмануса не було можливості використовувати свій транспорт, щоб не було зайвих запитань, він просив зробити менеджера це транспортом Соколової. На що менеджер каже, що тоді треба буде відповідати на питання, який у них зв'язок між Соколовою та Макманусом. І тоді Макманус каже, що чистильники почекають. Отже, він не бажав розкривати, що в них є якісь зв'язки. Далі у нас розмова про ШИІ, і тут же Соколова цікавиться ШИІ Айзеком у Клер Ортіс. І хоча раніше вона казала, що їй не потрібен ШИІ, а Ортіс переконувала, що таки потрібен для керування технікою, то тут же вона сама питає Клер, бо дізналася, що цей ШИІ є у Макмануса. Ну і ще Соколова каже, що вірус Амхерста занадто ефективний і людей стало менше, тож ШИІ буде корисним. Тепер вже стає цікаво, наскільки такий розумний ШИІ Даймонд. Можливо, він і не такий урізаний, як ми думали. Четверта розмова Райкерси. Макманус розмовляє знов з менеджером про доставку обладнання у Бруклін. І це саме ті турелі, які ми бачили на контрольних точках. Ну тут та нічого дивного, бо бивні постійно постачають зброю всім фракціям, які проти нас воювали. Але саме тут була ініціатива від Макмануса, бо у Брукліні було поселення Аарона Кіннера.
І остання розмова вже менеджера і Шефера. Вони згадують про першу хвилю агентів, які стали ренегатами, тобто Кіннер і його команду, з якими намагався розібратися Макманус, а також Соколова була у цьому зацікавлена, бо вона ненавидила саме Кіннера, бо знала його ще до пандемії, коли він залицявся до Маккензі Меріт. Якийсь у них там складний трикутник відносин був, можете послухати ці розмови з сезону Авангард, в якому, до речі, було багато дійсно крутої і цікавої інформації нам надано. Тільки щось вона не розвивається особливо, що сумно. Сподіваюся, це якась тимчасова творча криза і далі буде краще. Ну і є в мене одне припущення, що зараз нам затягують сюжет, бо в ігровому часі зима вже близько, і вони намагаються підігнати все під вихід режиму Survival. Тож наступні три сезони, мабуть, у нас будуть без якихось откровень. Отже, пишіть у коментарях, як вам вся ця інформація, та ставте вподобайки. Ну і заходьте до нашого Діскорду, хай всім щастить і мирного неба!